Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми граємо в Grow a Garden. Да, я захотів зняти відео про Grow a Garden. Я вже не помню, я давно вже грав в нього. І ось що у нас є. Кукурудза, pineapple, откудись я не помню, откуда я його вибив. Оці, що це? Персик, вроде, Apple, дуріан даже здоровий отакий є, і помідор, і strawberry, да. Кокоси здорові і cranberry. І ще я казав, що вроде буде серія по відкриванню яїць. О, якийсь івент. Відкриваємо тепер їх. Лось якийсь, собака і кролик. І у нас якийсь івент. Ого! Я забув, що у нас такий є. І зараз ми підемо щось робити. Мабуть, туди треба фрукти вкидати, да? Мабуть, да. Тож зараз беремо усі фрукти, що у нас є, і йдемо, здаємо туди. Отак збираємо усі, що у нас є, все, все прям. І оце теж. Побігли здавати. Ой-йо. Оп. Що це за магазин? А, ось. Take my fruit. 130 якийсь опыта я получив. А кокоси і Apple туди приймають? Бо в мене дуже багато їх. Збираємо кокоси. Надіюсь, туди приймають кокоси. Бо в мене їх дуже багато. О, морковка дога. Збираємо cranberry. І йдемо давати все в магазин. Оп. Що? А, нема? Тоді зараз продамося. Ненужні фрукти продамо. Ого, на мільйон продав. І, мабуть, тільки там написано літні збирають фрукти. Тож збираємо якісь літні фрукти.
Це. Ну, помідори і strawberry це саме лучше. Що? Ні, не буду. Я не приймаю нічого. Лучше йди хто там івент роби. А оці приймають драгонфрукти? Не знаю, попробуємо. Ну, а це саме, що туди именно надо, це помідори. Кстати, можна купити собі помідори. Вони завжди ж тут є. Нічого більше, нічого. О, садимо їх десь. Ось томат seed. Сюди. Біжимо за поливалкою. Якщо є там якась поливалка, зараз купимо. А оце що за яйця? За мільйон? Ні, не буду купляти. Я, кстати, витрейдив, да. Десь тут у мене був. Я витрейдив собі краба. Краб отакий. Як закрить? І це самий останній, що в тому яйці є. Ну я його не буду ставити. Ще я отаке seed. Такий seed вибив. І ми його посадимо ось тут. Ні, мені не треба твоя мавпа. Іди. Іди лучше оцей івент роби. О, томат seed. Івент роби. Мені треба івент. А він вважається за всіх теж. Скільки тут іще івент буде йти там? О, а що це? Куди вдарило? Що це іще? Вау. Так, ложим сюда, и у нас уже 576. Да. Продаємося, у нас 100 тисяч. І опять біжимо збирати усе, бо у нас івенту 5 минут осталось. О, можемо купити якийсь seed, може? Нема ніякого? Ні, нема. А хоча там щось було. Ось. А їх даже три. І біжимо ще за поливалками. Може, там якийсь мастер сплінкер. А може і ні. Може, обична. Нам теж обичні надо.
О, да, обычно. І все, і все. Ще оце купимо. Ставимо нашу обичну поливалку на помідори, бо вона сама лучша. Отак. І на strawberry. Тепер у нас помідори будуть довше, ой, бистріше рости, і именно вони треба в оцей івент. Сюди загружаємо 653 аж. Помідори збираємо швидше. І оце теж збираємо. Pineapple. Це не знаю, чи воно туди можна загружати. Apple не можна вроде. Чи можна? Ну, йдемо класти туди. Забирай. Скільки у нас? О, уже 1000. О, це що? Це що тільки що було за луч такий? Збираємо, збираємо, збираємо. Тут збираємо blueberry. Помідори теж. Strawberry. Вони виросли? Ще ні. 2 минути осталось нашого івенту, і у нас 1215. Нам треба більше, більше. Не знаю, скільки максимум, але нам треба більше. Мабуть, це погано те, що у нас 1000. Це, мабуть, да. Та що так глюче? Здаємо опять все. Та ну щось мало дуже. Надо більше, більше здавати. А дуріан можна отакий здати? Не знаю. Ого, оце у нього яблуко там. Здорове у нього яблуко он. Це. Персики може туди. Corn теж.
Помідори збираємо теж. О, strawberry яка здорова росте. 1,5 минути нашого івенту вже. 1311 тільки. Давай хоч 1500 назбираємо. Ми успіємо же. Чи ні? Ми не успіємо чи успіємо? Ну, якщо пацани будуть допомагати, то ми успіємо. Минуту почти. О, 1500 уже. Якраз рівно. А 2000 ми вже, мабуть, і не доб'ємо, да? Це, мабуть, да. Все треба збирати прям. 40 секунд. 2000 надо. Якби ж ти ще не стояв тут, а йшов щось допомагав нам. Все, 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 надо загрузить туда. Быстріше біжим туди. Хоба. Є, є. А, 500 тільки. Ну все, последние 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Ще якийсь clean спрей, саме seed pack іще. І все. І все. У нас є якісь саме seed pack и. Зараз їх відкриємо ось. Відкриваємо перший. А, почти оце випало. І ще. Хоба. А, ну нам випав міфік. Ось парасол flower. Сюди садим. І треба оце полить наше растение. Я сюди можна просто багато бейсиків поставити. Ну і полем теж. Да. Полили тепер. І нам ще якийсь clean спрей дали. Ну, це не важно. Зараз ми йдемо до продавця. Що у нього? Нічого. А оце що? Лесік. Нуб гном. Gold гном. А що це таке? Гноми?
Ну да, тут ось гноми. Ну, у мене нема стільки мільйонів. А кстати, воно 18 минут ще буде длиться. Ну ладно. Ого, помідор, ну чого він тільки зараз і стільки багато виросли? А не як в той раз, коли івент був. Ну, зараз ми все продамо, усе прям усе зберемо і подивимося, скільки у нас мільйонів буде. Оце corn збираємо. Яблука теж. Драгонфрукти не забуваємо збирати. І кокоси маленькі. Ну, один здоровий тільки виріс. Ну, кренбері я не буду збирати, то що лізти отуда по те саме, що воно росте почти з першої серії, я не буду. Продаємося, йдемо. Скільки у нас? 400 тисяч нам дали. Небагато, ну і не маловато. Ну, у нас, короче, 2 ляма 345. Це, мабуть, і не мало, і не багато. Ну, короче, середнячок. Купить ми щось можемо, то. Да? Що тут у нас? Та нічого опять нема, кроме води. Так, ну а на цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь.